А ти чула е, колись про таку професію юристи? Да? А що це вони за люди такі?
Ну, <laughs> взагалі не чула, але мій татко розповідав, я вже забула.
Вже забула? Ясно. А може, він тобі ще розповідав про суддів? Да? Що він казав?
Ну, от, наприклад, виступає хтось, і судді оціняють.
Да? І що вони потім, потім як оцінять, що вони зроблять? Ти знаєш?
Поставлять оцінки или в танцюю всі дасть билет у сотню. Судді, вони смотрять і кому дають білет, а кому ні, і говорять на хореографії или билет.
Угу, білет на волю. Ясно. Е, добре, а скажи, ти чула колись про таке закони? Що це таке?
Закони – це коли е, вони не порушують правила, а закони, вони...
Правильно, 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 кажи.
Закони – це коли вони по законам.
По законам живуть, да? Правильно. Ясно. А ти знаєш когось, хто живе не по законам?
Знаю.
Хто це такі?
Росія.
Росія? Понятно. Хорошо. А як ти думаєш, оці судді, вони багато заробляють?
Ні, вони взагалі не заробляють.
Взагалі не заробляють. А ти чув колись про таких людей юристів? Що це таке? Хто це таке? Хто це взагалі?
Это тот, кто может э, э, делать свидетельство о смерти.
А скажи, а яким має бути суддя?
Строгим, веселим,
Строгим, веселим? Так, що ще?
хорошим.
Хорошим, да? А що буде з твоїм другом якимсь, який порушить закон?
Мо- можуть посадити.
Ну, я думаю, що судді не беруть тих, хто не знає правила.
Ну, правильно. Знаєш, такі Конституція України. Щось чула, да? Конституція України, да? Чула щось таке?
Да, я думаю, что это университет.
Що таке узуфрукт?
Узуфрукт – це речове право користування е, чужих, е, чужим майном м, е, з правом вилученням чужих доходів.
Бачили? Третьокласник знає, що таке узуфрукт? Сотні людей на ФПВН? Ні.